Які ще фішки от ви тут презентуєте, можна так би похвалитись?
Так. Дискова борона. Умовно, у нас в Україні такі дискові борони працюють там із десятого року випуску, із одинадцятого, з дванадцятого, але вже, це вже третя генерація. Е, Остання генерація оновлювалася в дев'ятнадцятому, тому ми її показуємо. М- Має е, гарну ціну для нашого ринку, ми ж трошки орієнтуємося в цьому, гарну комплектацію, тому тут е, для наших вона буде цікава. Або поряд е, подрібнюючий каток. Умовно, це трошки такий призабутий концепт, але зараз, коли ми бачимо, що треба із рослинними рештками працювати і якісно працювати, ми запустили цей каток у свою лінійку техніки і вже розширяємо модельні ряди в Україні. Зараз його возимо, показуємо, вже замовляють дилери наші на стоки. Сівалки є Омега, це популярна сівалка вже в Україні, але це вже Омега. Знову ж таки, наступної генерації трошки прокачали її.
Уже нова, да? А що там нового?
Там ми, ми побачили ще моменти, де можна бути кращими, умовно, по рамі трошки її додали деяких нюансів. Точечний, але оновлення є. Плюс дві сівалки, які в принципі у нас новинки, це дванадцятиметрова сівалка ноутільна, концепт пропашної сівалки. Років десять завжди питають, а пропашна коли буде, то ось є. Да.
Уже концепт, да.